Привіт, Україно! Як ти? Хоча не кажи, я знаю, що не ок. А знаєш, ти мені сьогодні снилась. Така красива, безмежна, вільна. І крізь сон я відчувала запах свіжоспеченого хліба, смак солодкого херсонського кавуна. Чула шум моря, бачила твої безкраї степи. І все було так чітко, ніби це не сон, а дійсність. А потім прокинулась, бо сусідам не спиться, і жахнулась від братського спасіння. Але не думай, я не злякалась, я знаю, що робити. Ми знаємо, що робити. Ми разом крокуємо до власного світлого майбутнього, крізь перешкоди, виклики, втрати. Ми сильні, бо незалежність у нас в крові. Її неможливо вкрасти, позичити, подарувати, тільки відчути, жити з нею в серці і жодним обставинам її не знищити. Україно, ти стоїш на світанку своєї великої історії. Разом ми точно отримаємо майбутнє, на яке заслуговуємо. Адже у нас є хоробрі воїни Зе Ес У, найкращі волонтери, прекрасні вчителі та діти, добрі люди, працьовиті руки та віра в перемогу. Тримайся, моя рідна, все буде добре.